Ярослав. Вінніченко Богдан, капітан команди. Він зараз перед воротами. Вінніченко Богдан пробиває і не дістає м'яч Мачульський. Відкриває рахунок Гельмязів вже на стартових хвилинах цієї зустрічі. Радіють болівальники цієї команди. Вінніченко Богдан скористався своїм шансом, отримав передачу з глибини і переграв Лисковця Артема. нуль один, такий швидкий початок у нас. Гельмязів одразу демонструє свої амбіції на те, щоб сьогодні Золотоніський район також поїхав із кубком додому. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Десяти трохи більше хвилин. Немає цієї тотальної переваги. А тут помилка на рівному місці. Вінніченко підхоплює м'яч. Вінніченко один проти двох. Рухається сам Вінніченко проти Мачульського. Вінніченко хитає Сергія, пробиває в дальній кут. І це нуль два на чотирнадцятій хвилині. Вінніченко Богдан демонструє забиття другого голу в нашому матчі, друзі. Як це інакше назвати? Сам він обікрав Васильєва Івана, який помилився, просто підслизнувся він на рівному місці на газоні. Вінніченко м'яч підхопив, пройшов і реалізував свій момент. Дивимось на повторі, як це було. От Вінніченко під лівою ногою м'яч хитає в, одну, в один бік, в інший. Мачульський не встигає перелаштуватися. Вінніченко з правої ноги в дальній кут спокійнесенько кладе м'яч. Богдан і Білих Богдан. Вінніченко пробиває чітко в голкіпера, але той, е, ви знаєте, такий сейф Карат, але вони теж не самі. Тут точно є люди, які сьогодні вболівають за номінальних господарів. Пішла подача з кутового на підбиранні. Шурубура головою запрягає в штрафний майданчик. Вінніченко! Як же ж легко! Немає положення поза грою. І люди на колінах на трибунах просто святкують цей забитий м'яч. Ох і радість! Здорово! Ну, Вінніченко Богдан оформлює хет-трик у нашому протистоянні, друзі, на тридцять шостій хвилині. Як же ж легко залишили Богдана Вінніченка одного. Він просто головою тюк і над воротарем у ворота. нуль три перед перервою Гельмязів ще більше нарощує свій гандикап.
Ну що, атака чорних каратів, правий фланг, Лимаренко Ростислав, молодий футболіст, демонструй себе, обігрує один в один, під себе, від себе, як Кріштіану Роналду треба. Як він зайшов, хороший, здорово, і підкат, не, у-ху-ху! Над поперечною проходить цей удар. На позицію лівого захисника опустився е, перед цим центральний півзахисник Пужанівський Костянтин, номер одинадцять. Саме зараз він у відборі проти Рибалко, не проходить. Відібрати м'яч не проходить. Передача, немає офсайду, Вінніченко! Хо-хо-хо! Квадро! Квадрицепс, квадроцикл, квадрупл. Вінніченко четвертий м'яч забиває у ворота чорних каратів. нуль чотири. нуль чотири. Гельмязів просто знущається над чорними каратами. Дивимось на повторі. Тут здорово, да, це те, про що я казав. Лише раз він вступав у гру там, руками черкаючи м'яч з-під поперечини, відбив його і то так. О, подарували Вінніченку можливість, він обігрує голкіпера один в один. Чим він заб'є? Головою, п'ятою. Чим? Чим заб'є Вінніченко? О, який жест від Богдана Вінніченка! нуль п'ять! І Гельмязів просто розтрощує чорні карати в цьому протистоянні. Богдан Вінніченко просто красень. Подарував він нарешті забитий гол Мірошнику Олександру, шостому номеру, про якого ми казали в першій половині, що він молодець, він хорошу роботу виконує, але всі лаври, всі сливки, всі вишеньки були у Богдана Вінніченко. Цього разу Богдан віддячує своєму партнеру і на свого партнера, на Мірошника Олександра, у нього є простір, але Мірошнику важко, здається, впоратися з власними ногами, тим не менш він як пробиває. Щоб той теж відчув смак цього тріумфу з рахунком п'ять нуль. Але не пройшла передача. А однак проходить передача у Піддячого в штрафний майданчик, в глибину на Лимаренка, скидка в центр. О, запахло камбеком! Сергій Мачульський реалізує момент чорних каратів, радіє так, ніби його команда попереду. Але е, до цього ще далеко. один п'ять, рахунок змінено у нашому протистоянні. Ну, а ми зафіксуємо передачу Піддячого, по-перше, з глибини в глибину таку, да, штрафного майданчика. Далі Лимаренко прийняв, голову підняв, Мачульський підключився, передачу віддав. один п'ять. На Лимаренка Малимон на перехоплення не встигає. Лимаренко прокидає собі вперед. Лимаренко один в один проти суперника. Лимаренко ще кидає, ще стріляє. Розвертає на правий фланг. Піддячий. Піддячий на Мачульського. Підслизнувся захисник, і це шанс на виході. Голкіпер Мачульський бачить це, перекидає його. І забиває Сергій Мачульський. два п'ять. Підкажіть хтось Мачульському, що його команда програє, бо він так радіє, ніби е, вже вдруге, ніби його команда попереду. Але е, видовищності Цьому голу не забракло. Доволі заслужено радіє футболіст чорних каратів. два п'ять. Рахунок тепер такий самий, як і у Гельмязєва в півфіналі проти Росави два. Сергій Мачульський оформив дубль у воротах Гельмязєва сьогодні. В цьому протистоянні Хомут на протилежний фланг вибігає в атаку двадцять третій. Це Кобець Сергій, Кобець Сергій, Кобець Сергій, Кобець Сергій, Кобець Сергій. два шість. Вінніченко Богдан. П'ятий гол в нашій зустрічі забиває капітан Гельмязова Богдан Вінніченко. два шість. П'ять голів на рахунку п'ятнадцятого номера. Ну і асист на рахунку Кобця Сергія. Не інакше. Це не інакше перемога Гельмязова буде сьогодні. Я от зараз вже я впевнений. Пас давав чи бив, яке запитання лунає з лави запасних до Кобця Сергія. Мачульського той все ж таки Мачульський п'ятою. Ах, не пройшло. І що, ще шанс у Богдана Вінніченка. Перед ним усе поле, уся країна перед ним. Вінніченко один в один виходить, шукає партнера, віддає Кобцю. І це два сім. Це треба вже завершувати. Гельмязів просто розтрощив чорні карати в цьому поєдинку. Сьомий м'яч в активі команди в зеленій формі. Кобець Сергій відзначається. Останні два м'ячі Гельмязєва – це асисти Кобця і Вінніченка, і це голи Вінніченка і Кобця. Оплески Гельмязову, вони володарі Кубку чемпіонів районів дві тисячі двадцять п'ятого року.